Ось ми з вами підходимо. В цей час, коли розвивалися такі напружені події на міжнародній, в нас у Малині тисяча дев'ятсот дванадцятий тринадцятий було абсолютно спокійно. Жандарський керівник Званцев з Малина доповідає київському губернатору про те, що в тисяча дев'ятсот дванадцятому році в Малині з'явилась тільки листівка, очевидно, написана рукою есерів, знята на гектографі, очевидно, привезена з Києва. Оце все, що було в Малині. Але в тисяча дев'ятсот тринадцятому, кінець тринадцятого, на початку чотирнадцятого року, я вам скажу, що мобілізація почалась раніше, ніж почалась війна. Уже поміщик Струшкевич у Малині. Між іншим, про цього Струшкевича на попередньому зустрічі вам говорив, що про нього дуже мало даних. Він просто тільки ніби проскакує серед архівних даних. Ось він зараз проскочив, пише губернатору про те, що запасні, які викликані на службу, ведуть себе неспокійно, палять будівлі панів і так далі. Це було в селі Кухарах, це було в Малині, так як він пише, у селі Веприн. Ну, коли я перевіряв ці дані, опитував старих людей, це було двадцять років тому назад, мені стали відомі ці відомості, опитував людей того часу, ви знаєте, що люди не все підтвердили. То, що в Веприні, то, що у Кухарах дійсно було заворушення, у Малині таких даних немає. Говорять тільки, що щось було в Городищах і щось було в Баранівці. Ну, щось. Щось даних у мене просто немає. Ну, бачите, можливо, ще хтось, покопають по архівах, знайде, знайде. І на це питання буде дана відповідь. Так що почали заворушення. Ну, тут є одне «но». В одній з публікацій в нашій Малинській газеті я писав про те, що п'яні євреї накинулися на двох племінників Миклухи Маклая. Ну, справа тут люди, старі люди мені розказували так.
Тому що Миклуха Маклай, їхня бабуся, написала губернатору, що її племінників побили, що це був якийсь політичний революційний відступ, нічого подібного. Шановна пані Миклуха помилилась, просто вона хотіла, можливо хотіла, якимсь чудом врятувати своїх племінників від тої неслави, яку вони зазнали. Так як мені люди пояснили, справа була ось у чому. На той час на території нашої вулиці Кримської біля мостика кожного вечора, кожного вечора літом збирались молоді хлопці і дівчата. В будинку культури на той час не було, вони просто збирались і <coughs> чи танцювали, чи співали, чи просто лускали сімочки, в всякому разі веселились, так як завжди веселилась молодь. На кожній вулиці були такі місця, де вони збирались. Якщо, допустим, хлопець із вулиці Кримської захоче піти на вулицю Задрипанку до мебельної і познайомитися там з дівчиною, він повинен був поставити могорич. Іначе може бути все. Закони тоді були жорстокі. Але, на, але помиритись можна було в будь-який момент. Так от, хлопчики, сини старшого брата Миклухи Маклая, запрягали коні, на коні накладали кілька десятків полін дров, а потім коні на весь упор і дровами. Цілитись було не потрібно, оскільки це великі гурти, то й попасти туди. І це вони так очевидно робили декілька разів. Чому саме п'яні євреї на цей час на них накинули? Чи там не тільки євреї, там були всякі, даних у нас немає. І от коли вони спускалися із по Кримській вулиці, з цього місця, де зараз третій дитячий садок, якраз до того, тут хлопці їх підстерегли. Кинули якогось дручка, дручок попав під ноги коні, попадали, бричка перевернулася. Хлопчикам прийшлось туго, декілька, деякий час лежать в лікарні. Но чомусь Званцев і Миклуха Маклай написали, що ці її хлопці оборонялися, двоє загинули, декілька було поранено. Ці дані не підтвердились. Можливо, в архіві десь хтось знайде, це буде точно, але люди цього не підтвердили, коли я опитував людей, взагалі дуже <coughs> не завжди підтверджуються архівні дані. Я з моєї, і це все з моєї практики. І так, ми з вами підходимо до початку Першої світової війни. У Малині, як бачите, стає неспокійно, тому що перед всякою війною йде загострення. Зразу зростають ціни, як завжди. Ну, до речі, варто вам нагадати, що в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, я вам говорив, що в тринадцятому році Це був рік, коли царська Росія економіка досягла нас найвищого свого розвитку. Так от давайте ми з вами порівняємо ціни тисяча шістсот чотирнадцятого року з нашими сучасними цінами, щоб побачити, дійсно ж тоді жилось погано чи, чи добре. В всякому разі не добре, тому що сім'ї були які. Житня мука один кілограм шість копійок, хліб житній сім копійок, хліб пшениці дванадцять копійок, пшоно один кілограм десять копійок, гречана крупа вісімнадцять копійок, картопля дві копійки, м'ясо ялове сорок дві копійки, м'ясо конини дев'яносто копійок, молоко сім з половиною копійок, яйця десяток двадцять копійок, олія тридцять п'ять копійок, оселедці двадцять п'ять копійок, цукор тридцять сім копійок, ситець один метр вісімнадцять копійок, сукно три карбованці двадцять копійок, сірники одна копійка, білет в кіно вісімнадцять копійок, трамвай п'ять копійок. Якщо це, допустимо, в Києві чи в Житомирі, де на той час на Україні ходили трамваї. І в Одесі, правда ще. Ось вам ціни тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Повинен сказати, що коли почнеться війна, ціни зразу підскочать, як завжди. Під час всякої війни починається криза і політична, і економічна, і так далі. До речі, про кризу. Ви знаєте, що економіка царської Росії з тисяча дев'ятсотого по дев'ятсот третій до російсько-японської війни. Це була криза, а криза ніколи добром не кінчалась, вона закінчилася обов'язково війною. З тисяча дев'ятсот третього по тисячу, ну, в цей час і входить період революційної події. Першої російської революції почалась депресія, тобто застій, яке йшло. І в тисяча дев'ятсот десятому році почалось промислове піднесення, яке йшло до тисяча дев'ятсот тринадцятого року, підготовка до війни. Ви ж представляєте, Росія мобілізувала сімнадцять мільйонів чоловік. Скільки треба гвинтівок, гвинтівок на всіх не хватало. Чотири з половиною мільйони гвинтівок було в царській Росії на складах. Скільки треба шинелі, скільки треба сукна, скільки треба іншого матеріалу для чобіт. А чоботи кірзові тоді не носили, тоді ходили солдати в ялових сапогах. Кірзових тоді не було. Можливо, в арестантських ротах були кірзові чоботи, я сказати цього не можу. А це були чоботи непогані. І взагалі, хоч генерал Бонч-Бруєвич у своїх мемуарах пише, що стопудові сапоги надаєні солдатам. Ну, дай Боже, хай будуть чоботи не стопудові, но в всякому разі, якби вони були, непогані. Годували російський солдат теж не так уже й погано, але під час війни наступив період, коли ставало все більше і більше не вистачати, тому що багато людей було мобілізовано, кількість робочих рук скоротилася. І так,